Всім привіт! Це я Олеся. Сьогодні я буду знімати е, продовження, як загубилася Даруся. Ну, давайте починати. Олесь, давай, може, вже будемо вилазити завтра, тільки давай покличемо Дарусю. Ну, давай. Стоп. А, а де вона? Блін, страшно вже стало. Ми повинні її знайти срочно. Я боюся вже, що вона десь потонула в безкінечному морі, але я пам'ятаю, що вона тоді сіла на матрасик і її вона зникла. А, ну зрозуміло, тоді давай пішли. Подивимо, пошукаємо її. Тут нема, тут теж нема, і тут нема, і тут нема. Може, пішли на інший. Подивимося, може, і ще в інших місцях, а не на всьому морі. Може, вона все на матрасі кудись попливла. Давай? Ну давай, пішли, наприклад, до хати. Може, вона втекла. Все, давай вдома ще пошукаємо. Її ніде нема. Мені вже страшно, реально. Пішли ще в інших місцях пошукаємо. Може, хоч тут? Я не знаю, давай подивимось. Даруся, ти що там? З- Як ти там опинилася? Я там опинилась через те, що я просто сіла на матрас і трішечки вітер здіявся, він якось мене прямо сюди заніс. Давай я її витащу, давай. Ну давай, хоч надіюсь, ти справишся. Дякую, сестричку. Я вже перелякалася дуже сильно. Добре, давайте назад цей матрас, то ще нас поліцію визвуть. Шукай, хто вкрав цей матрас для всіх. Ну все, давайте покладемо матрасик. Ви знов на катамарані? Да, я хо... я- на той штуці. Да, да, хочу сильно. То пішліть. Уї! Прикольно все виходить. Тільки щось ми плаваємо не там. Все, давайте назад пливемо. Так, все, давайте вилазимо.
Опа. Все, готово. Пішліть. Дайте додому вже збиратися. Дайте йдемо додому вже. Бо здається, ви дуже голодні. Чи може морозиво купити? Я хочу морозиво, щоб ми купили. Ну, давайте пішли купимо. Так, де тут? Дайте, будь ласка, нам одне морозиво. Д- Нам д- три морозива. Так, беріть. Ммм, смачне. О, це що таке? М. О, моє любиме кокосове, я хочу таке попробувати. Воно дуже цікавеньке. Добре, дякую. М, ням. Все, йдемо додому, доки ще сонце не сіло. Ну все, заходимо до хати, будемо зараз передягатися. Чи не будемо? Та й не буде, мені дуже подобається, тільки зараз ошу... осушимося, помиємося тільки. Добре, зараз. Поки що їсти щось готовлю їм. О! Так, що нам взяти? Думаю, кокосик. Скільки кокоси? Так, два кокоси. Ага, добре. Апельсини не. Даруся б хотів. Олесь б хотів би з апельсином щось добре, зараз їй треба щось кислинку. Так, піду за сніж пошукаю. А ножика нема, блін. Да. Добре. Ідіть їсти, ви там уже помилися, надіюсь, і посушились? Так, добре. Мама, давай. Так. Зараз будемо їсти, да? Так, це тобі, тобі і мені. Все, лягаємо спатоньки. Добре.
Тому що вона впала у воду. Воно що так плаче, воно що так плаче? Блін, мені жалко.
Ну що, всім пока-пока.